Усім привіт! Вітаю вас на занятті зі сценічної мови для дітей. Тема сьогоднішнього заняття – дихальна гімнастика або дихальні вправи Стрельнікової. Дихальні вправи від Олександри Стрельнікової можна виконувати з трьох-чотирьох років. Така гімнастика може підвищити ваш імунітет, тому її рекомендують робити дітям, які часто хворіють восени. Окрім того, вправи сприяють розвитку гнучкості та пластичності. А ще допомагають усунути порушення постави. Та в цілому оптимізують роботу організму, який зростає. Для виконання вправ мені допоможе моя подружка, з якою ви вже знайомі. Зустрічайте, дівчинка Нім.
Положення стоячи, спину тримати рівною, руки зігнуті в ліктях. Долоні розвернуті уперед. Інтенсивно і шумно вдихати носом, стискаючи і розтискаючи кулаки. Повертайте голову із боку в бік, виконуючи вдих носом при повороті. Вправу слід виконувати обережно, уникаючи запаморочення. Робимо те ж саме, що й у попередній вправі. Але замість поворотів голови робимо нахили головою спочатку до одного, а потім до іншого плеча. Робимо рівною поставу, руки тримаємо перед грудьми. Будемо робити різкий шумний вдих носом, при цьому легенько присідаємо. Руки кидаємо одна назустріч іншій. Зараз будемо робити нахили уперед, при цьому намагаючись доторкнутися підлоги. Не забувайте про те, що треба робити різкий шумний вдих носом. Тепер будемо робити нахили назад, дивлячись при цьому вперед, перед собою. Тепер будемо чередувати нахили вперед і нахили назад. Під час нахилу робимо вдих носом. А зараз уявіть, що ми з вами будемо рубати дрова. Руки скрестіть так, наче ви тримаєте сокиру. Далі зробіть замах і при цьому зробіть вдих носом. Видихаємо при нахилі уперед.
Друзі, нашим найменшим малятам я пропоную зробити цікаві ігри з елементами дихальної гімнастики.
Спробуйте попускати бульбашки через соломинку як можна довше. Тепер, малята, зробіть декілька бульбашок по черзі. А зараз спробуйте через соломинку позбирати маленькі папірці. Це завдання ви можете зробити з братиком чи сестричкою та позмагатися, хто швидше. У цьому завданні за допомогою вашого дихання ви повинні скинути папірець зі столу. Також можна зробити змагання з татусем чи з матусею.
Крім цього, придбайте дитині мильні бульбашки. Це теж весела гра і тренування дихальної системи. У рухливих іграх використовуйте звукові вправи. Наприклад, клич індіанців. Як профілактичний засіб, гімнастику треба виконувати зранку. Нею можна навіть замінити загальнозміцнюючі фізичні вправи, тому що вона вже сама по собі допомагає укріпленню вашого організму. А на сьогодні все. Друзі, бажаю вам міцного здоров'я та дуже гарного настрою. Бувайте! Па-па!